Вербна неділя. Вона же неділя Пальмова, вона же неділя страстей Господніх. Це той день, коли ми згадуємо урочистий в'їзд Ісуса до Єрусалиму, коли багато хто з ізраїльського народу повірили в Ісуса як царя, котрий має вивести їх народ з-під окупації та привести до незалежності та процвітання. Проте Ісус є Месією всього людства, царем над царями, Сином Божим, місією якого є своєю жертвою викупити весь люд та відкрити брами до неба. Тому цього дня всі ми разом збираємося коло церков з вербовими гілками в руках, аби так само піти назустріч своєму цареві, аби так само його вшанувати. Цього дня ми слухаємо страсті Господні. А вже з понеділка ми будемо згадувати останні дні життя Ісуса Христа як людини на землі.